Молитва за воїна. Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне є небо й надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході, мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон, і те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб Він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня. Автор Іванка Катринець.